Всім привіт із сонячної Італії. Хто мене вже знає, всім бажаю здоров'я, хто не знає, теж здоров'я. Замужем за італійцем, 9 років вже в Італії. Прийшов час покрасити волосся. Думаю, треба поговорити трохи. У мене там відео є, де я хною фарбую волосся. І отаку я хну знайшла в Італії, тому що раніше мені сестра із України присилала, але вже останній раз, як я їздила, щось я там хни не бачила. І вона в нас така іранська хна була, така крупна завжди, її ледь вимивав. А це я тут чисто випадково знайшла в косметичному магазині. Магазин аптека, це в нас парафармачія називається. Ербамеа. Я беру натуральну, вона прям коричнева, але мені подобається більш червоний. І сильно червоний, сильно коричневий, не знаю, ну це тут уже світло так падає, він не такий рижий. І беру тізану. Ну, россо в них на всіх написано, що россо. А беру, я думаю, в інтернеті можна якби побачити. Натурале це коричневе, а рінфонзато тізано, оця, це червона. Я беру дві червоних і одну коричневу змішую, а тоді на мою довжину 3 столових ложки дуже добре. Получається, мию обов'язково волосся з шампуню і з бальзамом. Вже я, напевно, півгодини як з рушником походила. Таке, щоб воно не капало з нього і це, щоб вологе було волосся. <coughs> Заливаю просто кип'ятком і все. Я вже років 14, напевно, крашу, фарбуюся лише хною. Звичайно, раніше класно було, була міліровка, це більш так прикольніше, але в мене структура волосся дуже-дуже тоненька, і якщо фарбувати звичайними фарбами, то потім згодом вони якби превращаються якби в солому. Тому я вибираю хну і фарбуюся хною. У мене є час. Приїхав мій чоловік вчора з відрядження. Сьогодні забрав десь малу, і щоб вдома не сидіти. Десь уже у 9 ранку вони поїхали до одного там співробітника. Він себе не дуже добре почуває і треба поремонтувати газонокосілку. То таке, то людина там дуже хороша і це. А кум позвонив, трактор приїдь лагодити. Ну, блін, в мене чоловіка по тижню вдома нема, приїдь трактор полагодить. Але я так дивлюся, щоб не бути біля своїх родичів. А він поїхав, тому що якби був вдома, це вдома б щось би з ними робив. Він в мене такий, що не буде сидіти, і прийшлось би до них на обід іти, то він вибрав взяти дитину і поїхати подалі.
А що в нас відбулося? Значить, брат ніколи, в нього ж брат вино п'є дуже гарно, ну, днем працює, з дідом в ліс їздять, там, ну, сім'я така роботяща. Але він отако, його брат, не женатий, вже за 45 років, з свекрухою і свекром живе, ну, якби з моїми, зі своїми батьками. І він кожен вечір прямо з їхньої хати в нашу хату чути, як він там кричить. Він глухонімий, але він говорить більше, ніж ми з вами. І я все чекала, що якщо людина ж п'є і агресивність проявляє, я все чекала, коли він до мене дорветься. Ну, ці роки він якби не трогав мене, нічого такого. І вчора ввечері дзвонить. Чоловік приїхав з відрядження. Я кажу, що він мені дзвонить? Ну, я переплутав. Мала скинула, другий раз дзвонить. Думаю, що він хоче? Я беру, відкриваю телефон, показую на чоловіка, а він до мене з агресією. В нас внизу, виходить, весь будинок це нам переписали. І він внизу, вони ще там гаражом користуються, свої бензопіли ставлять. І він поставив там в одне із приміщень, поставив свого мотоцикла. А я там ходила. Не пам'ятаю, щось мені треба було, щось шукала. І він возмущався, дзвонить, возмущається, що вона там шукає, що вона там ходить. Кажу до чоловіка, це що таке? А каже, це твої проблеми. Дійсно, що ти там ходила, це твої проблеми. Коротше, щось таке надвигається незрозуміле. Я ще поки що в шоці, тому що брат собі такого не дозволяв. Я як в Україні перший раз була замужем, там теж був брат. Вибачте, на слові йобнутий. Як випивав, то таке колотив. Ну, нас не трогав, ми якби на квартирі поки жили, ото пожили, а потім як вернулися в цю квартиру батьківську, в одній кімнаті ми жили, в одній кімнаті брат, то я біля балкона сиділа отако на поготові вискочити з дверей, і серце колотило. Але такого там за пару год ні разу не було, пару років так пожили. А це таке, що попало. Якщо він до матері таке дозволяє собі агресію, все время як нап'ється, матері розказує, що вона там десь не дала женитися йому на комусь у 20 год бідненькому. А це я чекала просто, коли ж він до мене агресію проявить. Я її ігнорую, <laughs> чоловік мене, блядь, ігнорує. А це вже, бляха, брат, теж те саме, я ж вам розповідала, що цей брат по мусорнику лазив, і оце ж фотографії чоловіку відправляв. Він тепер його бачити не хоче. Ну, має чоловік, що він такий геть не конфлікт, і йому це конфліктувати, він оце легше скаже твої проблеми. Але таке, що попало з боку бантик. Але взяв малу, Десь вони поїхали. А дивлюся на її. У мене ж, виходить, в неї цукровий діабет першого типу, і на ній стоїть сенсор. І, виходить, через Bluetooth на її телефон дані йдуть, на саму помпу інсуліну на смарт, потім на її телефон через Bluetooth і через інтернет на мій телефон. То дивлюся, там щось вони обідають десь у когось. А, не дзвонила. В кума, навірно. Ну, що дитину нашу хрестив. Вони дуже там хороша сім'я, чоловік із жінкою. А, то якось так це саме. Так що такі в нас справи, погода хороша, дитина під контролем. Буду дивитися, що буде далі. Тому що вже так, наче чоловік, і тут не хоче цей будинок лагодити, і вже хоче в районний центр. І я вчора така подумала: боже, я так тут привикла в лісі, тут так гарно. Що я должна в якийсь районний центр їхати? Угу. Спасибо брату, що вчора агресію проявив. Але він завжди от на другий день здоровався, улибався, а це пройшов мимо, щось пішов, забрав того свого мотоцикла, потащив, деренчить щось там. В общем, коротше, бред сивої кобили. І баба думає, що лікарство від алкоголізму вино, ну хай так думає. Бачите, какашок наложила. Зараз я це все наложу, минут 40, потім змию, і шампуню я не буду користуватися. Я бальзамчиком, шампунь ні, бальзамчиком. Все, де воно ляпає, хна, все воно гарно відстірується з першого разу. А полотенце потім може бути оранжеве, воно теж гарно відстирається, білі полотенця не залишаються, нічого відстірується. І що хочу сказати про хну, ну да, кажуть, що вона типу в саму волосину в'їдається, потім краситься чимось іншим не можна. Ну, блін, над тим волоссям не треба іздіватися вже після 40. Ну, не в усіх прям такі шевелюри. У мене там є те волосся, бережу його якось так. Треба буде, напевно, трошки його підрівняти. Так що всім хорошого дня, побачимося. Ну що, нанесла? Навіть там кульочок наділа, хустку, тому що хна засихає. Через півгодинки змию. Щоб не гаяти час, покажу. Бачили в інтернеті, є, як показують, желатинова маска. Тільки вони показують, коли вони її знімають. А як її наносити, ту желатинову маску, вони ж не показують. Я один раз була взяла, розтворила, там еле наляпала. Там страшно було показувати. Дивіться, желатин в пачечках. У мене завалявся ще, як робила торти. Вже я їх не роблю, тому що і так срака росте. Значить, беру Розрізаю, розрізаю, щоб мені потім іменно кусочки, щоб накладати. Я їй дам розм'якнуть, але не дам розтворитися. І потім ви отак кусочки прям берете і накладаєте. Ось у мене був заварений чайок. Я зараз собі поріжу отак полосками, щоб можна було це наложити. І замочу його. Мені треба буде дві штуки таких. Хто в Італії, отака, мабуть, євро 10 чи що коштує, там 6 штук їх в упаковці, в будь-якому магазині є. Дві штуки на лицо, на отакое. Вже я там розрізала одну, розріжу другу. І зараз зробимо. І знаєте, покажу вам лайфхак, щоб потім не треба давати їй сильно засихати, тому що реально по краях тоді ледь віддирається, але гарно потім відмивається. Я знаєте, що роблю? Я беру куски туалетної бумаги і просто поверх накладаю куски туалетної бумаги ще поверх цього. І тоді воно так, як масочка, гарненько знімається. Але цей раз, я той раз робила собі масочку таку і залишила оцю бумажку. Не кажіть, що там мікроби, пожалуйста, <laughs> ще щось, залишила цю бумажку. І я цей раз вже якби готове таке на лице оцю штуку нанесу. А взагалі можна туалетну бумагу. Знаєте що? Подумала, от я розповідаю, як в мене в житті є насправді. Меряєм. Нічого не скриваю, не це є. Знаю людей, які починають вести блог і вже не говорять правду, чи вони її стісняються, чи ще щось там, я не знаю, що ними руководить. І от я просто хочу ситуацію з братом зафіксувати. Сьогодні, як не странно, Нателла позвонила, моя подруга. Сьогодні саме ж неділя поминальна в мертвих. І щоб ви знали, мертві чекають саме в определенні дні нас. Кожен день туди лазити не треба. І як не странно, от сразу по гарячому кажу, вже от брат собі почав дозволяти таке. Вона каже: "Ну у вас і сімейка, странно, що у вас там робиться". А ну таке, ніхто не обіжає, ніхто не це є, ніхто не обіжає морально, да, там, аби не війна. Але коли почалась повномасштабна війна, то мені баба Путіном показалася, <laughs> якщо чесно. Все їм треба, все це, їх троє, хата величезна, нас троє. Ну, таке, коротше, це не про хату. Знаєте, почала замічати, є блогери, от зараз, я не знаю, як раніше, які показують правду, правду свого життя, як вони замужем, як вони самі з дітьми, і не показують красоту ніяку, ще хай трошки розмокне.
І з'являються, і їх хочуть дивитися. Я собі думаю, мені коли було 6 років, почалися ці всі серіали красиві, де багаті теж типу плачуть. І ми про таке життя теж мріяли, а правду, як батько казав, покажіть, як сапають, корів там доять, ніхто не показував. Зараз дуже багато чого показують, особливо відео люблять дивитися, де переселенці в Україні ж купляють хати, відновлюють їх і там живуть. Але для цього потрібен, звичайно, хазяїн, і сам ти не будеш. Сама ти не підеш, як билинка, не купиш ту хату, не будеш відстраювати, тому що це... Хоча є дівчата, які і самі йдуть в будиночки і живуть, щось там підмазують, і курочок якихось держать, і блог ведуть, і показують правду. Тому що оце мені було ще 6 років, як ті серіали появились. Потім оце є блогери, які показують дуже красиву життя і навіть признаються в тому, що прикрашають, а все одно дивитися щось хочеться. А ще, знаєте, що як оце 2 місяці я вже блог веду, і, ну, звичайно, українською мовою, яка там російська може бути. Італійською, ну, я на Ютубі, щоб мої італійці мене не бачили, то що щось їх карьожить. Щось їх карьожить, що я от в Інстаграм, там от я про діабет, про дитину розповідаю, як взагалі живеться, щоб не зійти з розуму в перший рік, як дитині поставили цукровий діабет. Їх щось підкарьожує, цих італійців. І там, де російська мова, от наші українці, із Сум, да, там же ж російськомовні в Сумах, ведуть російською мовою, і там люди з болот підтягуються. Люди з болот підтягуються і коментарі залишають, і не завжди приємні. Так що, дорогі українці, ваші коментарі мені всі приємні, і я дуже щаслива, що це все українською мовою, тому що тут не буде у мене російських, не буде підтягуватись, розумієте? А спілкуватися треба. Коли в тебе є якийсь ресурс, да, я там якусь книжку читаю, якусь інформацію читаю, от мій мозок це всім має поділитися і видати. От як оказується, все, що ви читаєте, вчите, ви цим всім маєте поділитися. І мій мозок, він решето і хоче ділитися цим відразу. Так що якось так. Не дивіться, що якось так сложно, воно накладається, все воно отлично. Було б класно, якби ще в ромашиці заварити. У мене звичайний чайок. Так, що таке? Швиденько накладаємо.
Вже вони позліплювались між собою, але це теж не цей. Воно гарненько розгортається. Скільки тут ось пройшло. А, кудись упало вже. <laughs> О, давайте на нос наложимо. На нос. Гарненьким таким туди його слоєм, хай там буде. Тут у нас ще нема. Хотіла на лоба. Так. На брові свої не накладайте, бо <laughs> останетесь без останніх брів. О. Так, і тут ще такий кусочок, звісно. Ми його розірвемо. Ось сюди хочу. Так, дружище, друже. Ну, якби я не відволікалася, то, може, було б краще. Але і так добре. Все, у мене желатин закінчився. Поки на вас дивилася, то нічого страшного, тут наступного разу. Я тиждень назад робила вже таку масочку, але не показувала, щоб це. І сама догадала, що можна ж отак кусочки, понімаєте? Бо як ви її повністю розтворите, що ж ви його мазати будете? Мажеш, мажеш, а воно нічого не цей. І так, і отако наверх кусочки отак бумаги, і воно вам притисне класніше буде, і буде супер. Я попробую положити ось це. О, щас. Ой, дивіться, як воно раз, ось. І ви там собі його геть розподілили, бровки. А. Ну і після такої масочки, то можна ще потім кремчик якийсь нанести. <laughs> Можете написати, як це все страшно, але повірте, це все потім красно. Над губою я прошлый раз теж ложила, от над губою саме більше відразу раз і засихає. Бачите, воно так краще буде триматися. Все, бачите, красоту наведе. Так що в будь-яких незрозумілих ситуаціях не треба страждати, а йдіть щось зробіть це. Я колись казала так, не плакать, а йти треба зуби чистити. О, і все буде добре. Все. Будьте красивими.
І сказала мені сьогодні Нателла, пусти ситуацію на самотьок. Ну, вже 7 років отак чекаю, чекаю, не зрозуміла, що. Пам'ятайте, в кожній історії є кульмінація. Кульмінація – це загострений момент, і потім находить кінець. Ну, вже кінець там не знаємо який. Так що, будь ласка, бережіть себе і не втрачайте. Побачимось. Пройшло з добрих півгодини. Ось тут, бачите, я навіть кусок туалетної бумаги наліпила внизу. Видно, пізно. <laughs> Ось. Воно ще мокреньке, але треба вже знімати. Клас. Не дало воно йому сильно засохнути і тихенько ось все знімається. Все. Красота. Рекомендую.